Собака нервує за своїм господарем. Що тут можна зробити і чому це відбувається? Ну, дивіться, відбувається це по причині того, що собака постійно просить від господарів уваги. Таким чином вона створює відносини. Я можу за тобою контролювати, оберігати, ревнувати і не слухати тебе, коли вони порушують наші кордони. Да? Ставлять лапки, встають, ідуть за нами по п'ятам, туляться постійно до ноги. Це не просто залежність собаки від вас. Вона таким чином показує, що вона з вами рівня в відносинах, да? Що вона має обов'язки захищати, оберігати вас, що вона може не слухати вас, звичайно, в цих відносинах, і що її задача – це просто оберігати, контролювати вас, і тому вона погано від нас відлучується, да? Особливо коли хтось із членів сім'ї уходить, собака починає дуже нервувати, контролювати. Якщо ж ви створили відносини з собакою, де ваша собака не ходить по п'ятам за вами постійно, коли ви йдете постійно, да? Не просить від вас уваги, вона нейтральна, спокійна собі, незалежна, да? Тому що ви робили зауваження за оці порушення кордонів, мої улюблені. І в цьому випадку ваша собака що вдома, що на вулиці, дуже спокійна, класна, але вона також любить вас. Да? Але для неї вже таке розставання з вами вже не буде так сильно нервове. Тому що вона знає, що у вас є свої кордони, що, можливо, можна трошки попереживати. Якщо ваша собака переживає, коли ви уходите, просто розверніться, скажіть їй ні, щоб вона не переживала, да, за те, що вона скучає і нервує, і контролює. Просто скажіть їй ні. І в цьому випадку, коли ваші відносини класні, ваше ні працює, то уходячи, ви просто скажете ні, і вона не буде нервувати. От і все. Вона буде нервувати, але не так, як на відео, да, сильно нервово. Вона буде просто чекати, де мій лідер, але без цього скуління, гавкіту і нервування сильного. От і все, друзі. Тому ще раз, з приводу цих моїх улюблених кордонів, да, це взагалі велика така загальна тема. Або долучайтеся до безкоштовного каналу, який є в шапці профіля, там так і називається безкоштовний канал. Або заходьте, наприклад, на марафони наші, да, які кожен місяць проходять, і там в описі знайдете посилання також на марафони, ціни і умови всіх послуг. Да? Туди заходите і там читаєте, що є, і вибираєте на любу суму, що ви хочете попрацювати зі мною. Да? Або особисте, або марафон, або якісь курси можете купити, все що завгодно. Переходьте і користуйтесь.